Україна – це мир, це красивий благодатний край, де всі живуть у мирі та злагоді. Це такої великої душі народ, такої толерантності і сили духу, що віками бореться за своє рушник, вишиванку, паляницю, смереки, чорноземи. Це мирні працьовиті люди, соборні, як Господня вервичка, і вільні, мов птахи.
Коли ворог підступно вдерся, стали всі у стрій, як один, захищати країну серцем, душу, пам'ять і прихисток свій.
Наша сила у єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Україні щастя й миру, це моя земля заслужила. Україна – це наші крила, ми всі разом єдина сила.
Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками, нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
День єднання України – це важливе свят зі свят. Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
Будьмо щедрими на любов до героя, що нас захищає, що собою дітей закриває. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до усіх, хто привчає серця молоді, патріотами справжніми бути в житті, будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до природи рідного краю, бо такої більше нема, будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до землі, що тебе зростила, що дає тобі силу й крила, будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов вірної доньки і сина, до величної України, будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до батьків, що сімейного роду, Богом даних, як нагороду, будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до домівки, до батьківщини, де ти виріс малої зернини, будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до народу, що духом єдиний, до найкращої в світі країни. Будьмо щедрими на любов.
Патріоти палки, всі це знають, бо ніхто так боротися не може. ЗСУ ворогів здолає, Україна моя переможе.
Перемога уже неминуча, ми впевнені, як ніколи. Наша віра — це наше суще. Станьмо дружно в соборне коло.
Хай ця вервичка перемоги захищає наших героїв, бо таких немає ні в кого, хто б закрив весь світ собою.
Хай ця вервичка перемоги об'єднає наші серця, хай веде Україну дорога до переможного кінця.